Зеленський відповів на критику Трампа. Президент остаточно побив горщики із США. Мирні переговори приречені на провал. З'ясуємо далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Володимир Зеленський вперше за останній тиждень звернувся до українців. Раніше подібних пауз у публікації традиційних вечірніх відео президент не робив. Багато хто очікував реакції Зеленського на жорстку критику із боку Дональда Трампа. Однак той проігнорував закиди, а натомість апелював до єдності партнерів.
Для нас дуже важливо, щоб зустріч і взагалі робота з Америкою була конструктивною. Разом з Америкою і Європою мир може бути надійніше. І це є нашою метою. Головне, щоб це було не тільки нашою метою, а спільною з партнерами. Тим більше напередодні вже третіх роковин початку цієї війни.
Крім цього, Зеленський провів низку важливих розмов, зокрема із генсеком НАТО Марком Рютте, президентом Франції Еммануелем Макроном і американським сенатором Ліндсі Гремом. Ось про що йшлося.
Говорив сьогодні з генсеком НАТО Рютте про те, що вже відбулось, і про те, що може відбутися найближчим часом. Вдячний за поради, підтримку і, звичайно, цінуємо все, що робить для нас генсек. Говорив з сенатором Ліндсі Гремом, дуже конструктивною людиною. Дякую усім в Америці за двопартійну підтримку. Домовились працювати разом і надалі. Сьогодні ж я говорив з президентом Макроном. Еммануель поінформував мене про його нові контакти, нові домовленості з партнерами. Дуже важливо підготувати надійні гарантії безпеки.
Та все ж повністю проігнорувати критику Трампа Зеленський не зміг. Президент у лаконічній формі подякував усім за підтримку. Вочевидь, цей допис він адресував не лише українцям, а передусім міжнародним лідерам, котрі засудили висловлювання глави Білого дому про нібито нелегітимність, низький рейтинг Зеленського і встановлену диктатуру. Нагадаю, що Трамп заявив про рівень підтримки президента України на рівні чотирьох відсотків. Звідки він узяв такі дані, невідомо. Проте Зеленський вважає, що цю цифру у голову Трампу вклали росіяни.
Ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії. Ми розуміємо це, і у нас є докази, що а, ці цифри а, вони обговорюються між Америкою і Росією. Да, вже ж я попрошу а, всі а, можливості у, у соцопитуванні, у платформ а, найближчий тиждень-два. Для мене це важливо, і ми зробимо це публічну інформацію. А, показати довіру до президента України, До президента Сполучених Штатів Америки Трампа, до Туска, до британця, до Ердогана, я думаю, найближчих наших а, партнерів. Мені здається, це дуже важливо подивитись, і я обов'язково оприлюдню ці цифри.
Президент пов'язує таку дезінформаційну кампанію із тим, що є незручним для Росії, і натякнув, що не піде із посади, поки Україну не приймуть у Є С та НАТО. Процитую: «Я готовий на все заради миру в Україні. Звичайно, Росія хоче мене позбутися. Можливо, не фізично, як вони намагалися зробити на початку війни, а політично. Я дуже незручна людина для Путіна. Ми знаємо один одного. Якщо завтра Україну приймуть до Є С і НАТО, я буду більше не потрібен. Але поки цього не буде, я захищатиму свою країну». Кінець цитати. Не сподобалася Вашингтону також відмова Зеленського підписати чорновий варіант угоди про корисні копалини. Український лідер пояснив, зацікавлений у документі, однак хоче мати натомість гарантії безпеки. Зеленський наголосив, цитую: «Ми не хочемо ставати центром видобутку сировини для будь-якого континенту. Не матиме значення, друг ви чи партнер. Це записано в нашій Конституції. Як президент я не хочу порушувати Конституцію. Я буду захищати свою територію і наші інтереси», зауважив президент. Можливо, Зеленський зарано зробив ставку на мирні переговори. І Україна ще може виграти цю війну за допомогою армії? Політтехнолог Сергій Гайдай у нашому ефірі вважає саме так і пояснив чому.
Оце і є проблема більш реальна, чим неосвіченість в ситуації Трампа. Що сам Зеленський не бачить і не розуміє, що в Україні сьогодні існують всі можливості цю війну виграти. Починаючи з того, що ми можемо зупинити ворога. Більш того, я вам скажу, це вже зараз відбувається на фронті. Ми поступово перебудовуємо свою оборону технологічно, організаційно, в таку оборону, яку російська армія подолати не може. Російська армія несе величезні втрати, і відповідь проста – розвиток сил безпілотних систем. Ніякої іншої немає. Більш того, ми в цьому перші на цій планеті. Рівень нашого розвитку, рівень нашого розуміння, рівень нашого технологічного оснащення і наших технологічних можливостей сьогодні його немає ні в Росії, хоча вона йде теж таким шляхом, бо вона приймає участь в цій війні. Її немає ні в Сполучених Штатах Америки, ні в странах НАТО. Ми сьогодні найбільш розвинуті в цьому. І всього, що нам не вистачає, це дві двох речей. Щоб ми остаточно, перше, зупинили ворога, перемололи їх армію. Причому я хочу тут сказати дуже важливу річ. Без наших втрат людей. Ну, звичайно, під час війни люди гинуть. Але співвідношення, скільки ми в такій війні можемо втрачати людей, а скільки буде втрачати ворог, це в десятки разів.
Тобто вже зараз там, де на тих ділянках фронту, на яких працюють наші ефективні підрозділи, безпілотні підрозділи, це співвідношення, ну, один до десяти мінімум, якщо не один до двадцяти. Тобто ні у якого Путіна не вистачить ніяких ресурсів ні в техніці, ні в людях, щоб подолати таку армію, якщо ми її будемо розвивати. Чого нам не вистачає? Перше головного – остаточного прийняття рішення нашим військовим, військово-політичним керівництвом саме таким чином перебудувати всю нашу оборону і поставити завдання виграти цю війну нашим силам оборони. Реальне завдання. От реальне завдання. Якщо повністю зробити ставку на безпілотні системи. Так, один із шкідливих таких мемів, які я чув за останній час, війну дронами не виграти. Ні. Знаєте, я з задоволенням дивився декілька днів тому назад звіт про роботу сил безпілотних систем на нашому фронті Юрія Бутусова, який, на відміну, має інформації, на відміну від мене, має інформації стосовно реальних результатів цієї війни значно більше, ніж я. І він чітко показав, що сьогодні навіть на найбільш проблемних ділянках нашого фронту, де противник весь цей час наступав, коли керівництво військове, саме генерал Драпатий, застосував основний, основний елемент ураження росіян безпілотні системи, скажімо так, створив з найбільш ефективних підрозділів Зе Се У, які саме мають на озброєнні такі системи, російський наступ не тільки зупинився, а в деяких моментах навіть ми повернули свої позиції. А, так от, не вистачає сьогодні прийняття рішення саме таку ставку робити. Так, піхота потрібна, бо коли безпілотники зачищають територію, хтось повинен заходити і її займати. Так, всі інші засоби військові теж потрібні, артилерія, авіація, всього іншого, і П В О дуже потрібно. І саме це треба просити від наших союзників, якщо це не Сполучені Штати Америки, то як мінімум Європа. І друге, чого потрібно, що залежить від першого рішення, це фінансування. Але я хочу вам сказати, яким чином фінансування.
Мгм.
Сьогодні Україна накопичила стільки ресурсів фінансових, що може дозволити себе безпроблемно фінансувати війну в тих розмірах, яких вимагає саме безпілотні системи, ну мінімум два роки. Мінімум два роки.
Ось, е, тому що гроші є, просто їх треба виділяти на це. Не на бруківку, не на мирне життя, не на якісь забаганки, не на розвиток якихось е, потреб, які е, зрозумілі в мирний час, культура, освіта або інше, а саме на наше виживання, на війну. І такі е, є. Не на підтримку величезного роздутого державного апарату, який треба скорочувати, а саме на виробництво дронів і на оснащення нашої армії, на будівництво фортифікацій і на все інше. От це повинно бути. І Трамп своєю промовою чітко показує: все, про мене забудьте. Дійте самі, бо я дурний. Я нічого не розумію, мені, я вас не бачу як суб'єктну країну, мені краще домовлятися з великою, з великими ресурсами і зрозумілим мені Путіним.
Ще один варіант, як перемогти у війні – дочекатися смерті Путіна. Володимир Зеленський переконаний, що диктаторові залишилося недовго. Невже президент має якусь таємну інформацію? Відповів політехнолог Ростислав Мурзагулов.
А я точно так же, как и Владимир Александрович, считаю, что Путин своей смертью не умрет. Я точно так же, как и Зеленский, считаю, что Путин умрет достаточно скоро, потому что Путин не нужен слишком большому количеству влиятельных, серьезных людей на этой планете. Потому что Путин перекидал огромное количество людей вокруг себя, олигархов, политиков, российских, которые очень любят грязные дела и очень любят решение вопросов физическим способом, а именно устранением конкурентов. Он перекидал огромное количество серьезных людей за границами России, в том числе таких же грязных людей часто, да, и людей из таких стран, где любят решать вопросы убийствами. И поэтому я совершенно не удивлюсь, если завтра проснемся мы и почитаем новость о том, что там вертолет Путина или поезд Путина попал в катастрофу, что Путин шел, подскользнулся на банановой корке, разбил себе голову, что у Путина внезапно оторвался тромб, которого отродясь не было еще год назад или там два дня назад. Потому что когда в политике происходит так, что какой-то деятель начинает очень сильно кому-то мешать, то этот человек, как правило, умирает насильственной смертью. И если Путин про это не знает, ну пусть Википедию откроют. Там э, человек двадцать, наверное, фигурирует вот подобных ему диктаторов, которые умерли не своей смертью, ну потому что диктатор, который всем надоел, который всех достал, всех перекидал, обычно умирает вот так, как я рассказал.
Проблеми у відносинах між Україною та США виникли через особисту неприязнь Трампа до Зеленського. Так вважає експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко. Послухаймо його аргументи.
Будемо відверті, Сполучені Штати до нас відносяться прохолодно на рівні інституцій. Чому? Тому що особисто Трамп відноситься прохолодно до Зеленського. І від цього ми маємо всі проблеми. Це тягнеться ще з минулого, з минулої каденції Трампа, звичайно, але е, воно помножилось на те, що, ну, я називаю це там самонакручуванням, да, коли е, всі е, починають говорити, о, там в Україні корупція, значить вони обов'язково там щось, е, щось крадуть, щось тирять. І є, відповідно, е, якась інформація, і вони цією інформацією е, ну, користуються. Я, щоб, щоб наші глядачі е, зрозуміли, найбільша корупція, от я як дослідник, у нас е, організація за, займалася розслідуваннями, е, в тому числі е, ну, так званої бюджетної корупції, тобто що крали на тендерах, да, там, типа, що, е, то найбільший рівень такої корупції був е, якраз при Януковичі. При Януковичі не було системи Прозоро, зато можна було зробити там через запити, вони зобов'язані були давати відповіді, ну, суб'єкти господарювання, тобто розпорядники коштів. І ми ловили їх на кожному шагу. На цьому постали там багато проєктів нині цікавих і відомих, як «Наші гроші», «Бігус». От перші, одні з перших розслідувань Бігус приїжджав до нас в Сумах, і ми робили тут там по, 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 по деяким будівництвам. Деякі з ним, де, ну, як Київ більш солідні були, да, деякі ми самі робили. На цьому там в дванадцятому році провели там вибори в Верховну Раду, наш представник пішов з, з моєї організації, Олег Медуниця. От, тобто, а, да, але коли запитувати людей, коли було найбільше корупції, то вони скажуть, ну, було при Порошенку. Хоча це зовсім не так. А чому? Почали про це писати і розказувати більше. То, що при Януковичі затуляли рот, і було менше можливостей, менше було соціальних мереж, да, там Фейсбук не був таким розвинутим. Всі дивились телевізор, а в телевізорі все у Януковича було хорошо. Там навіть якщо показували шоу якесь дев'яносто п'ятого кварталу, то воно теж знущалось там над ким, там над Ющенком, Юлею, але не, не дуже там заходило на поле, вони не ризикували там знущатися над Януковичем. І тому найбільш корупційний уряд Азарова, а виявляється, а найменш корупційний, умовно, там Яценюка, Гройсмана, але на них думають більше. Зараз це теж збільшилось із-за того, що є мереж, із-за того, що є скандали, і ці е, скандали по, і е, люди, ну, за, за, які от якщо вам неприємний там Зеленський, да, Трампу, то Трампу що приносять? А от дивіться, у них знову скандал, ось знову скандал. Їхнє посольство просто знімає е, ну, щоб знали, як це працює, знімає операційну інформацію от по дню. І там щоденно вони е, в Держдеп е, викидають там на дві, на три сторіночки, от що відбулося сьогодні в Україні, про що писали, про що говорили, що думають люди, ось останнє соцопитування, і його виносять, якби, ага, і Трамп це бачить, і бачить, о, знову якийсь корупційний скандал. І говорить про це, говорить і накручує, що з якого дива ми маємо допомагати Україні, то, ну, якщо там така, такий рівень корупції. От, е, власне, ну, це вина і влади з одного боку, да, тобто це об'єктивний фактор, тобто якщо є корупція, про неї будуть говорити. Але йде самонакрутка, чому? Тому що Трамп недолюблює Зеленського. Так само, як я, якщо я не, ну, взагалі владу там за зелених, от я не дуже її е, люблю, да, то ми, я зустрінусь з кимсь колегою, і ми будемо згадувати, що самі себе накручують. А дивись, а отут оте, ото, а отам ще оте, а ще отам оте. Тобто, раз, раз ми не, не любимо, і навпаки ми стримуємо себе, якщо ми підтримуємо якщо, якусь владу. Якщо владу ми підтримуємо, то ми е, самоцензор, самоцензура, і ми не дуже її лаємо. Це, е, це загальнолюдський фактор. І тому е, буває, як е, є приказка, що в своєму оці е, бревна не бачить, да, в чужому пилинку знайде. Це тому, що ми ну, такі вперті. Тому саме, що нам завжди здається, що ми молодці, а ворог наш дуже цинічний, дуже підлий, там, так далі, так далі, так далі. І це тут теж, воно так і є насправді, тому що відношення до людей на Росії зовсім не таке, як в Україні. Ми все-таки Євро, Європа, а Європа – це е, людиноцентрична принцип, а там державоцентричний. Вони ж в піснях навіть, но только нам нужна одна <clears throat> победа, вони співають, одна на всех, мы за ценой не постоим. Зачем за ценой стоять, бабы новых нарожают, ну, як Жуков говорив. От, і відповідно, але ми, ми все-таки ворогу, ну, демонізувати треба ворога або супротивника, опонента, сказати, що він такий-сякий нехороший. І ми демонізуємо. Але по факту виходить так, що ми і наші військові, і їхні називають е, е, противника одним і тим же самим словом, як словом, яке ми не будемо тут називати, от, але всі здогадуємося, що це за слово. Да? І вони, і наші на них кажуть, ах ви І вони так само там е, <laughs> кажуть. То, і слово поміняло вже давно е, первоначальний сенс, тому що це слово вже означає <laughs> зовсім інше, ніж воно означало там, скажімо, десять років тому. От.
Так.
Е, і тому ми бачимо, що Трамп е, фактично, е, не недолюблюючи Зеленського, е, накручує сама себе адміністрація, опер, знову ж, опираючись на об'єктивні факти, тому що, ну, не давайте поводу їм.
А Пу- а Путін, а Путін та і ті, хто були на зустрічі, так і з високопосадовцями, вони, це не вони їх накручують, ну.
А в тому числі це ж і Росія дуже сильно накручує.
От.
Чому ж, наприклад, е, е, ну, і у нас виходить парадоксальна ситуація. От мене е, іноді там із «Слуг народу» кажуть, російське ІПСО несе. Я, я, я извиняюсь, яке російське ІПСО? Ну ти ж владу хаєш там, типа, ну так влада хай не підставляється, хай не, не робить отаких речей. Тому що не можна не говорити про, про яйця по сімнадцять і про негодні снаряди. Ми не можемо це, ми так війну не виграємо. Ну, так це ж Росія роздмухає. Так, блін, по, перший, перший хто зробив? Той, хто зробив негодні снаряди або купив яйця по сімнадцять. Ось хто винуватий, а не я, про що про це говорю. А ви дали привід Росії говорить. А я говорю для того це, щоб більше не повторювалось. Тому що тільки розголос е, може зменшити, оптимізувати е, рівень корупції. Вона, понятно, що буде, вона і в Штатах є, але там є от скільки, а у нас от скільки.
Друзі, на вашу думку, чи вдасться Офісу президента загасити пожежу у відносинах із Білим домом і повернути прихильність Трампа до України? Пишіть в коментарях під відео.